Білоцерківська громада попрощалася зі своїм земляком, молодшим сержантом Олександром Зоріним, 1976 року народження, командиром розрахунку артилерійської батареї військової частини А-4122. Олександр загинув 11 серпня 2025 року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Новопавлівка Дніпропетровської області. У нього залишилися дружина, двоє дітей, мати та брати.
Життя і спокій душі спочилого захисника України, воїна Олександра, Христе Боже наш, ми Тобі славу возсилаємо, безначальним Твоїм Отцем і з Пресвятим, Благим і Животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Поховали воїна у селі Піщана. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя.